Причепурився.
Прическу поправив. Ой, яке гарне місто Львів. Вулиці красиві, люди хороші. І ніхто не бажає тобі зла. Це у Львові. Багато кав'ярень, смачної кави, різної кави. До кольору, до вибору, різного смаку, різного кольору. Так. Єдине, що не вистачає, це грошей на ті всі кав'ярні. Ресторанів багато у Львові. Взагалі місто Львів — це курортне місто, частково, туристичне, точніше, туристичне, перепрошую. Багато туристів, багато пам'ятник архітектури, відомі вулиці відомих видатних людей. Наприклад, ця вулиця Лесі Українка. Вулиця Лесі Українки. А знаєте, хто така була Леся Українка, та? Не знаєте, в Гуглі подивіться. Є навіть всякі китайські, грузинські кухні, є і китайські. Правда, нещодавно китайська кухня, яка щойно відкрилася, отруїлася більше 50 людей. Але у Львові все одно гарно, смачно і дорого, звичайно. Зараз ми йдемо, ось тут вулиця Друкарська. Такі маленькі вулички, але красиві. Ми йдемо по Лесі Українка. Ой, ну, є різні заклади. Ну, знаєте, у Львові є такий заклад. Він щосуботи о 18:00 відкривається, де безкоштовно пригощають кавою, кавою з молоком, чаєм різного виду, печенька, цукорочки, канапочки. І все це безкоштовно. Група підтримки, допомога залежним людям та їх близьким, консультації, і кому потрібно реабілітації, це також безкоштовно. Якщо у вас немає коштів, а ви потребуєте реабілітаційного центру, ми вам допоможемо. Оплатимо дорогу, якщо потрібно, оплатимо саму реабілітацію, яка проходить від півроку до двох, ну, може менше, може більше, але менше навряд чи. Якщо ви дійсно хочете щось змінити в житті, Приходіть до нас, місто Львів, вулиця Залізняка, 21, щосуботи 18:00. Кофе Хаус, дім кави. А також щонеділі о 10:30 на богослужіння, де проповідується Боже Слово, де проповідується Слово Господа нашого Ісуса Христа. Для того, щоб рости духовно, для того, щоб пізнавати Господа, для того, щоб жити згідно волі Божої. Приходіть, будемо раді вас бачити. Ісус Христос любить мене і тебе, дорога душа.